Померла людина-легенда Фред Сміт, засновник легендарної служби доставки FedEx. Тож саме час поговорити, як цей бренд маніпулював фактами, щоб захопити увагу. Всі знають, що Фред Сміт врятував свою компанію від банкрутства у сімдесят третьому році в казино. Він поставив п'ять тисяч доларів і виграв двадцять сім у блекджек. Ці гроші дозволили заправити літаки і протриматися ще тиждень. І часу вистачило, щоб знайти інвесторів і переналаштувати всі процеси. Але це міф, який органічно розширився навколо компанії, і його було невигідно надто активно спростовувати. Насправді Фред Сміт мав чіткий план і інвесторів, які вірили в його ідею. Хоча так, фінансові труднощі справді були на старт. А історія про виграш – це просто кумедна частина його коледжного бізнес-плану, яку роздули журналісти. А люди побачили те, що їм хотілося бачити, і рознесли це по соціальних мережах. Тож, хоча компанія і спростувала цей міф, нікого це сильно не переймало. Історія стала популярною, бо підкреслює рішучість, віру у свою справу та трохи везіння. Вона дає надію іншим підприємцям навіть у найтемніші моменти можна виграти джекпот. І водночас створює драматичний запам'ятовуваний міф навколо бренду. Подібні легенди про успіх завжди мають приправу драматизму, інакше про них було б не цікаво знімати фільми. Але за такими брендами, в першу чергу, стоїть наполеглива праця і продумані кроки. Якщо хочеш, щоб наша маркетингова агенція розгледіла цікаву і драматичну історію у твоєму бізнесі, запакувала її в контент і рознесла на широкій аудиторії, заповнюй наш бріф.